Що ж, Бахмут, ми бачили новини від Держприкордонслужби про те, що захопили там вагнерівця, росіяни намагаються штурмувати позиції українських захисників. А розкажіть про це докладніше, як минула доба на Бахмутському відтинку фронту.
Ну, на Бахмутському напрямку, як і минулі там два-три місяці, ситуація напружена, вкрай напружена, але повністю контрольована Збройними силами України. Щоденно ворог намагається оточити безпосередньо місто Бахмут, щоденно намагається е, зруйнувати всі бойові порядки, оборончі бойові порядки сил оборони і заволодіти безпосередньо Бахмутом. На сьогодні е, наша, наша лінія оборони е, стоїть на місці, десь ми застосовуємо маневрену оборону, але в принципі, якщо е, широким загалом, то ситуація повністю контрольована. Щодо е, військовослужбовців з так званої Ч В К «Вагнер», так дійсно вони попадають в полон, вони дають дуже багато інформації, вони дають ту інформацію, що на сьогодні безпосередньо Вагнер сточився, сточився на вісімдесят відсотків задачі, які є в напрямку Бахмута. Ну і із таких нюансів, щоб ви розуміли, всі полонені попадають до нас, скажімо так, двома стрічками розпізнавання. Це жовта і е, червона на руці. Що вона означає, що хтось з них хворий на СНІД, хтось з них хворий на гепатит. Ось такі, скажімо так, військові в лапках, отакий мотлох воює проти нас сьогодні на Бахмутському напрямку.
Пане Родіоне, а от кількість вагнерівців нібито достатньо невелика лишилася там. От в Сполучених Штатах вже нарахували тридцять тисяч загиблих. До цього ми чули дійсно, що більшість вже полягли у боях, зокрема за Соледар, який вдалося окупувати російській армії. Чи відчутне ось це зменшення вагнерівців? Чи і хто, власне, їх заміняє?
Ну, безпосередньо щодо, що стосується е, так званого підрозділу Ч В К «Вагнер», так, він сточився, так, він має дуже багато, дуже багато втрат в своєму особовому складі, і це фіксується в тому числі і медійно через їх самопроголошеного лідера Пригожина, який заявляє, що основні задачі, які виконувалися російською армією, вони виконувалися безпосередньо вагнерівцями, і вагнерівці закінчуються. Це є правдою, але не закінчиться на цьому російська армія, і за тим мотлухом в виді Ч В К вагнерів буде ставати регулярна російська армія. Так, це змінить темп, так, це змінить певні
Переривається у нас зв'язок. На жаль, розуміємо, звичайно, чому бахмутський напрямок важкий і ситуація там доволі нестабільна, змінюється фактично щогодини. Ну, через бойові дії активні маємо ось такі перебої зі зв'язком. І вже от повернувся пан Родіон. А, пане Родіоне, хотів вас запитати стосовно наступу росіян, який нібито вже розпочався, той масштабний, про який ми говорили. Чи якось змінилась із ним тактика порівняно там з початком повномасштабного вторгнення, порівняно зі зміною а, вже фактично лінії зіткнення? Я знову бачу, що маємо проблеми зі зв'язком. А будуть мої колеги налагоджувати. Я нагадаю, що Родіон Кудряшов, командир батальйону тероборони «Азов Дніпро», із нами на прямому зв'язку. А, і знову у нас постійно обривається. Ну що ж, будемо на більш-менш стабільний зв'язок чекати. Розуміємо причини, звичайно ж, але це не проблема. Будемо чи очікувати на інформацію оперативну. Загалом, як ми бачимо, що вона стабільно залишається важкою. Пане Родіоне, тактика росіян, чи змінюється вона зараз?
В цілому тактика росіян не змінюється. Вони застосовують, скажімо так, такі військові прийоми, які застосовували в Другу світову війну в форматі волнових атак, тобто в форматі закидання піхотою наших оборонних рубежів. Закидають трупом, закидають шапками, якщо так можна говорити в е, простій російських там е, афоризмах. Намагаються великою кількістю особового складу, великою кількістю е, зброї, скажімо так, артилерійських снарядів переломити наш, наші оборонні рубежі і тим самим теж переломити, намагатися переломити наш дух. Але в цілому ситуація важка, але повністю контрольована. Не говорю, що е, тут все нормально, не говорю про те, що, е, скажімо так, ми з легкістю відбиваємо всі атаки ворога, але скажу так, що ми контролюємо ситуацію, контролюємо і робимо все для того, щоб зломити всі плани ворога.
Наскільки авіація ворожа часто залучається до штурмових дій на Бахмутському напрямку?
Ну, безпосередньо зараз е, є і інформація, і ми бачимо на полі бою, да, ту картинку, що е, ворог е, начав частіше застосовувати тактичну авіацію, начав частіше застосовувати винищувачі саме в Бахмуті і районах, які є поряд з Бахмутом. Тобто ворог воює на цій ділянці фронту всіми видами, родами, силами та засобами.
А ми з вами говорили про П В К «Вагнер», і згадується мені звернення Пригожина до Володимира Зеленського, яке він робив, нібито сидячи у винищувачі, яким нібито знову ж таки атакував українські а, оборонні сили на під Бахмутом. А як ви вважаєте, чи Пригожин дійсно взагалі відвідує це місто? І тим більше, чи бере в боях участь за нього?
Скажу наступним чином щодо Пригожина. Ну, по-перше, щодо його відео, де він хизується на борту винищувача, це лише піар-кампанія, не більше і не менше, щоб його якось помітили, щоб якось на нього звернули увагу. Але що можна зафіксувати на сьогодні точно, що Пригожин є не останньою фігурою в так званій мілітарі політики в Росії. На сьогодні він намагається диктувати свої правила, він роздмухує конфлікт між Ч В К а-ля добровольцями і е, сепаратистами з так званих Д Н Р, Л Н Р, між регулярною армією, тобто між Шойгу і всі, всі, всією, скажімо, системною командою Збройних сил Російської Федерації. Тому, коли ворог всередині своєї країни починає сваритися, починає перетаскувати одіяло, це є позитивним сигналом, то що ми рухаємося в правильному векторі. Тому Пригожин – це звичайний клоун, але він не остання фігура в цирковому політикумі Російської Федерації.
Але водночас побутує думка, що Пригожина намагаються злити у кремлівській верхівці. Як ви вважаєте, чи дійсно він проблемний такий для диктатора Путіна? І чи разом із отим стиранням вагнерівців, з якого ми фактично розпочинали, чи може на цьому закінчитись і ця піар-кампанія Пригожина як фігури?
Давайте так, якщо ми говоримо про такими категоріями, як злити, ну, в Росії зливають людей дуже просто. Вони їх розстрілюють, вбивають, це і на Червоній площі може відбутися, чи в будь-якому, скажімо так, регіоні, чи в будь- на будь-яких ділянках. На сьогодні я думаю, що це фіктивна чи не фіктивна, але це постать, яку намагаються якось продвинути в політичній складовій саме в Російській Федерації. На сьогодні, скажімо так, тема, теза широкомасштабного вторгнення в Україну в Російській Федерації є теза номер один. На фоні цієї тези вони воюють зі всім світом, вони воюють з Європою, з Америкою, з ким завгодно. І для, скажімо так, підтримання цієї тези такі люди, як Пригожин, такі, скажімо так, клоуни дуже потрібні в політичному середовищі саме там. Тому будемо дивитися, думаю, що це вистава, в якій він є певним актором і для нього є певна роль.
Говорячи про наступ масштабний новий, нібито Російської Федерації, ми бачимо активізацію бойових дій на Харківщині, в районі Куп'янська, а по всій лінії фронту зіткнення на Луганщині та Донеччині. Чи можна це взагалі вважати вже ось тим наступом, про який ми останній місяць фактично говорили? Тому що вже він активно обговорюється, навіть на Заході а, говорять і наші військові експерти, що ну зовсім не такий цей наступ, як очікувався, і банально здуваються ворожі війська, навіть дивлячись на ситуацію під Вугледаром, до прикладу.
Якщо в цілому так, це можна вважати анонсованим наступом, тому що ну, можна, є певні фактори, які це засвідчують. Щодо того, що це дається легко, ну, не можу з вами, скажімо так, е, е, згодитися, тому що е, кожен день нам е, випливає в втрати, втрати пораненими, вбитими наших військовослужбовців, е, кращих людей нашої країни. Тому тяжко це можна назвати наступом, але ми обов'язково цей наступ відіб'ємо, як і всі минулі атаки ворога. І я дуже надіюся і знаю, що ми будемо переходити до контрнаступів, тобто до відновлення наших територій. Відбудеться це пізно чи рано, не готовий сказати, але готовий сказати, що українці, ми, Збройні Сили України, не зупинимося, поки не звільнимо всю нашу територію.
Ростуть втрати і у ворога. Сьогодні тисяча із чимось, днями знову ж таки тисяча. Це вже така стабільна цифра ліквідованих окупантів на всіх ділянках фронту. І фактично експерти називають Бахмут певною такою жаровнею для знищення ворога. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? І е, наскільки е, фактично відіграє Бахмут дійсно роль е, стертя російської армії?
Ну, безпосередньо Бахмут, Бахмутський напрямок, всі прилеглі території до Бахмута – це, якщо можна так сказати, це інша вселена. Тобто тут е- випускається стільки заліза в повітря, стільки металу скидується на голови наших військовослужбовців, що це б'є будь-які рекорди. І е, саме протистояння тут, воно, скажімо так, особливе. Особливе як і в військовому напрямку, да, е, тому що багато сил та засобів тут застосовується, так і з, скажімо так, накалу, який є навколо. Е, тобто, якщо можна так сказати, в медійній складовій Росії дуже важливо, е, хоч якась перемога на цьому напрямку і взагалі в, скажімо так, зимній кампанії. Е, нам дуже важливо не тільки вистояти, а й показати, що будь-які плани Росії будуть розбиті об наші Збройні Сили України, як волни об волнорізи.
Давайте я цікаву думку додам, яка зараз лунає. Максимум два-три тижні, саме стільки, на думку терориста Стрілкова, лишилось в російській армії, потім Збройним силам Р Ф нічого не світить, вважає Гіркін. Давайте пряму мову його почуємо і продовжимо обговорення.
То состояние, в котором находятся наши войска, не буду вдаваться в подробности, но в целом, в общем, конечно, многого не знаю, но в целом и в общем картина понятна, не позволяет рассчитывать на стратегические успехи. Дает очень слабую надежду на успехи оперативные и говорит о том, что даже тактические успехи могут быть оплачены такой кровью, такими потерями, что игра не стоит свеч. А так, нам осталось две-три недели, российским войскам осталось две-три недели, в которые наступление вообще может быть начато. И начинать наступление в конце февраля, то есть за там, десять, двенадцать, пятнадцать дней до начала распутицы, ну, уже стратегический вопрос о стратегических прорывах снимает полностью.
Ну, бачите, от Гіркін вважає, що наступ взагалі ще не розпочався російський. Як ви вважаєте, якщо Р Ф не зможе досягнути успіхів значних на Донеччині, на Луганщині, на Донбасі, який так для них важливий, чи можуть вони відмовитися від захоплення півдня і перекинути свої сили саме на схід?
Щодо стратегічних успіхів, ймовірних стратегічних успіхів Російської Федерації, в це я відмовляюся вірити. Це не тільки моє відмовляння, да, а й, в принципі, картина поля бою дає усвідомити те, що стратегічних успіхів в найкоротшому часі для Росії бачити неможливо. Це не означає, що Росія не зможе їх реалізувати через там якийсь певний час, але в короткостроковій перспективі це неможливо. Щодо оперативних успіхів, на сьогодні, як при наступальних діях зі сторони Російської Федерації, всі оперативні успіхи будуть приблизно такими успіхами, які є на Бахмутському напрямку. Наприклад, після їх, скажімо так, в лапках, да, деяких оперативних успіхів, вони повністю сточили Ч В К «Вагнер». Е, ну, будуть в них ще оперативні успіхи, і вони ще позбавляться там одної чи двох бригад. Е, тому м- Росія починає усвідомлювати, що українців просто так не зломити. Збройні сили – це реальні герої, які можуть протистояти великій кількості особового складу Збройних сил Російської Федерації. Просто так Збройні сили України не зломити. Ідеологічний потенціал Українців, мотиваційний потенціал українців не можна зломити за допомогою там тих самих ракет, які вони випускають по цивільним містам. І в цілому ця картинка дає усвідомити росіянам, що їм нічого робити на наших територіях, їм потрібно забиратися. Тому, я думаю, рано чи пізно, а скоріш раніше, Росія усвідомить це і буде робити все для того, щоб якимось чином чи заморозити конфлікт, який широкомасштабне вторгнення, яке зараз є на нашій території, чи взагалі повністю відмовитися від ідей, які були покладені двадцять четвертого лютого минулого року.
Днями міністр оборони Британії Бен Волес говорив, що дев'яносто сім відсотків російської армії перебуває на фронті в Україні, в Україні. І от знову ж таки днями брала інтерв'ю пропагандистка Скабєєва у Рамзана Кадирова, лідера Чечні. І він сказав, що Р Ф нібито воює лише на менш ніж двадцять відсотків. А як ви вважаєте, настільки ж все-таки російська армія, російські сили збройні, як такі, вони залучені у так звану спецоперацію, чи то у відсотковому, чи то загалом словесному вимірі?
Не знаю, я можу сказати те, що медійно армія Рамзана Кадирова, тобто його ці ішаки, воюють ну, десь на сто десять відсотків результатів в нашій країні, ну, на, на, якщо так можливо, там на один відсоток вони досягли. Тому оцінка цього скаженого пса, я думаю, не має жодного значення, і взагалі цитувати е, і якось оцінювати його слова – це не поважати себе.
Насамкінець уточню, тринадцятого лютого у Бахмут заборонили в'їжджати цивільним і волонтерам. Офіційна причина, що у західну частину проникли російські диверсійні групи. П'ять днів минуло з того моменту. Що це за подія, чи вдалося їх ліквідувати, чи має вона взагалі якийсь розвиток?
На превеликий жаль, в мене немає інформації, не в матеріалі.
Добре, дякую. Пане Родіоне, дякую, що знайшли час і долучились до нас.
Дякую.
Передусім дякую, звичайно ж, за наш захист. Бережіть себе. Родіон Кудряшов, командир батальйону тероборони «Азов» Дніпро, був із нами на прямому зв'язку.